Привіт, мій любий друже! Сьогодні я тобі пропоную погратися зі мною гру, яка називається «Знайди за описом». Я буду тобі описувати той чи інший предмет, а тобі потрібно його знайти серед малюнків. Ну що, приготувалися? Тоді починаємо. Моя сестричка любить червоний плід, усіяний насінням. Що це за плід? Так, полуничка. Моя улюблена ягода солодка, соковита, зовні зелена та червона всередині. Гарбуз. Мама розповіла, що вона літає, дзенчить і робить мед. Хто це? Звичайна бджілка. Він вміє літати, має мотора та крила. Хто це? Літак. Бабуся любить малину. Який кекс їй вибрати? Малиновий. Яке печиво зазвичай їдять на Різдво? Різдвяне. Вибери цукерку не круглу, не квадратну і не мюслі. А яку? Червоне сердечко. Що мені обрати, щоб попрати одяг? Пральну машину. Молодці!